Триває 532-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 820 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 серпня окупаційні війська Росії втратили 251 620 військових, 4262 танки, 8290 бойових броньованих машин, 5013 артилерійських систем, 711 реактивних систем залпового вогню, 469 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 312 гелікоптерів, 4158 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1377 крилатих ракет, 18 кораблів і катерів, 7479 автомобільної техніки та автоцистерн, 742 одиниці спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.